Всім привіт! Ви на каналі Four Family Time. З вами Діма, Ілля і мама. І ми сьогодні...
І про Катрусю забули.
І ми сьогодні ма...
Про Катрусю забули.
Значить, хлопці в нас повернулись з відпустки. Ми з Катрусі повернулись з лікарні, і в нас порожній холодильник. Оскільки я теж хочу відпочити трошки, в нас хлопці з відпочинку, то сніданок, обід, полуденок і вечеря вибирають і готують хлопці.
Полуденок
В смысле?
Так, ідете, купуєте продукти. Спочатку думаєте, що ви будете робити, тоді йдете, готуєте продукти.
Ну, я сніданок вже сам знаю.
Ну, це залежить, чи ти вибереш сніданок. Щоб все було чесно, я дарую вам корзинку, і ви вибираєте звідти папірці по черзі. Так, перший Ілля.
Давай.
Ілля в нас готує. Давай, виймай одну. Один виймай, відкрай, показуй.
Далі я.
Що ти готуєш?
Я ненавижу.
Показуй. Пока... Ілля. Ілюша вже в нас заспокоївся трохи, образився, він не хотів готувати вечерю. Ілля, ну так тобі співпало, нікуди не дінешся. Дмитрик, в тебе що?
Ну, зато я, бу- я зроблю.
Добре, ще тяніть.
Я зроблю, я зроблю на вечерю спагетті.
Я.
Во, бачиш?
Бібімбу, спагетті.
О, да, до речі.
І попрошу маму, щоб вона зробила тівтєль.
Блін, я готую вечерю зараз приймаю.
То купимо тівтельки. Ви все купляєте, самі робите.
Вечеря моя,
Ну, я через це я перекручую. Так, що, що я беру? Ось оце.
Так, у Дмитрика нашого полуденок і...
Обід!
А в Ілюші?
Сніданок! В мене я буду готувати ос- першим і останнім.
Бачиш, круто.
Да, до речі.
А Діма цілу серединку.
Не буде, не буде пластівці з йогуртом.
Так.
Буде шаурмя.
Ні, я не хочу.
А нікуди не дінешся, все. Тепер, хлопці, сядьте, подумайте, які продукти вам для цього треба. Що ви збираєте купити, може, щось готове.
Шаурмя?
Все, пішли.
Ми будемо на чувачі вирішувати хто перший. Готов? Чупа, чупа.
А може ми будемо просто по черзі їздити, ви будете вибирати, хлопці.
Я перший, на жаль.
Ілля, на, Ілля.
Що там треба купати?
Мені треба тефтелі і спагетті.
А по шаурмі. А де спагетті і тефтелі?
Я ваш... Мені треба візьмемо спагетті, десь спагетті десь ти купив, ти можеш купити
Короче, ми Ілю знімаємо. Що?
Дивіться, тут ще є тефтельки. А вон є тефтельки, Ілля.
Де?
Ось, дивись, є отакі тефтельки.
якраз до спагетті.
Підходять тобі?
Давай ці м'ясні тефтелі з сиром у
З рисом у томатному соусі.
До речі.
Підходять?
Так.
А можна ще заморожені взяти, але всі приготовлені.
Динозавр.
Так.
Чотири штучки вам ставлю.
Да.
П'ять. Мені на одну більше.
Ну, то треба одинаково. Давай тоді шість.
Шість. Шість. Кожному по шість. Тефтелі виглядають вообще соковито.
То що, всі шість тефтельок?
Шість.
Мам, дивись.
Всім по шість тефтель.
А це речі від телефон.
Так, дивіться, ще щось тут треба.
Наша черга до сказала на конь.
Так, так, так.
Мені, ну хіба, Діма, купиш це твої улюблені олівки.
Ні.
Я можу проплатити за них тобі.
Да ні, не надо.
Якщо що, якщо ти мені дасиш на одну тефтель більше, я можу тобі щось тут купити.
Можемо ще піти подивитись морожені тефтельки маленькі. Вони, напевно, будуть менші.
Ні.
Ні? Ці підходять, готові?
Да. М.
Добре. Е, Дайте, будь ласка, шість отих тефтельок там є. Давайте всі.
Сім. Мені на одну більше.
Добре.
Мені на одну більше буде тефтель.
Що таке?
Ти мене
Я тефтелі знайшла.
Я
Що треба?
беру тефтельки.
Я маю взяти ще Кока-Колу.
Да, до речі, він має взяти Кока-Колу.
До шаурми. Кока-Кола до шаурми.
Нам запакували ці.
Ми будемо тісто візьмемо, замовимо.
Куда? Як замовимо?
Що там було?
Ще ні, дякую.
Мам, як ми замовимо?
А ми, я думаю, підемо зараз в кафе.
Ну, я підтвердив кафе. Діма!
Ось.
Ні.
Можна тут? Сусіди. О!
Зараз на вечерю. Бери, на вечерю бере. Бери людину.
Це має не бути наш шаурмою.
Я тут тільки родичі, окей?
Вона має не бути шаурмою.
То зараз вечерю буде.
Знімаю.
Давай, давай, глянь. Можна одразу?
Купити нарізану ковбаску тобі з'їсти. Чи ти іншу хочеш ковбаску?
Давай, можна салямі? Салямі гулять. Можна, так можна салямі?
Якась отака. Є отака велика.
Можна салямі?
Шинка.
Можна салямі?
Що хочеш?
Давай салямі.
Салямі золотисту?
Можна салямі?
Діма, яку ти хочеш?
Да, ось.
А, ви до мене?
Ну, а до кого?
Салямі.
Та виберу сам.
Можна салямі?
Якась інша ковбаска.
Ну, вон вони всі салямі, дивись.
Ковбаска, ковбасочка.
Дивись, що ти знімаєш, ти ж нічого не знімаєш.
Ой, тато ж.
Дивіться, ще тут ковбаски є.
Я вибрав собі, я вибрав.
Ти вже вибрав?
Я.
Шинку ку... курять.
Добре, пішли.
Ну хіба що я можу в себе трохи купати? Я в... Я салямі замотаю, я в... Я тефтелю замотаю в салямі.
З тебе попка не склеїться, пішли.
Я буду так.
Дімка, на, знімай.
Да.
Давай. Так, що ще, Ілля, тобі е, не наїжджай мені на ногу.
Ілля вообще ззаді тебе.
Да, і наїхав мені на ногу. Ілля, перестань наїжджати мені на ногу.
Вибач.
Так, то що є в нас?
То що, Ілля, тобі треба?
Діма, ну ви побрали сто тележок, мені важко.
Гомер.
Де?
Гомер.
О! Почекай, можна? Може, купимо, попробуємо?
Я теж візьму Гомер.
Ні, давай.
Ні, Ілля, одненьку.
Але прикольно.
Одненьку на двох, будь ласка, добре?
Гомер.
Да.
Сіма. Псани.
Сімо, сінос.
Он є таке і є таке.
Я хочу Гомера. Я хочу Гомера.
Пішли. Так, що, Ілля, в тебе є? Кока-кола і тефтельки.
Діма, давайте мою тележку, будь ласка.
Що? А ти знімай.
Тримайте.
Підбираємо.
Вам огірочки треба?
Да, ні, мені в піцу ні. А що в мене друге?
Тобто, що в тебе друге?
Е, як називається? Е, полуденок. Це що?
Полуденок це його.
Там є нахер.
Та і вже та, і так типу. Ого!
Дивись, яка класна.
Ні. Ого, жовто. Мам.
Бо мені треба стушити трохи.
Це що? Патінос.
Я попробую жовту капусту.
Мам, бери. Для тебе я куплю.
Що вони всі такі?
Патінос.
А де Дмитрик?
Він там.
А чого він туди пішов?
Діма морковку бере, бо в нас буде рагу на вечерю.
Мам, подивись. Мам, подивись. Мам, подивись. Это песня не про нас.
Да, молода, та.
Вот, про Ану. Блін, блін, Ану. Для... Зараз я його п'ю. Ти бачиш Діда Мороза? Ти бачиш?
Це Миколайко, напевно. Давай, Дмитро. Ну! Діма, не кривляйся. Пішли сюди, тут ще Дім. Ілля, є, глянь. Всяка різна. Бачиш?
Я бачу. В іншу сторону я подивись. Я хочу як італьянці.
Тут має десь, тут має десь бути цей соус песто.
Я хочу спагетті італьяно.
Он дитячий кетчуп. З мордочкою, бачите? З монстриком.
А я... Але його замало для піци і для мене.
Ну, як є. А тепер я ще подивлюся, де ж цей. А песто нема. На, Дімка, познімай. Я пошукаю песто.
Пулі мера, пулі чіно.
Я обережно. Отут ще подивлюся. Тут може бути песто.
Така маленька. А як воно називається?
Песто.
Песто.
Скляна баночка і пише песто.
Тоді мені буде свій кетчуп. Що це?
Ні. Дмитрик, а тобі майонез? Я подивлюсь песто. Має писати песто.
Я підвалила. Майон, майон, майон.
Може далі буде кетчуп. Це майонез. Пішли дивитися.
Виїжджаємо до цього.
Дмитрику, пішли.
Де майонез? Ну нічого. Вот, маю, маю, маю майонез. Ё-моё. Може мені достати яготинський шейк?
Я годин чай.
Шоколадом, шоколадом, шоколадом.
Ілля, тобі який шейк на полуденок? Ілля, ні, шейк який є полуничний і є...
Яготинський.
Добре.
Два шейка мені.
Так, я візьму для...
Завтра будемо трошки робити.
Я уїду. Мам, я... Ілля, почекай, ти казав морщинку лимонада?
Восемь лимонада.
Вот. Оце Ілля хотів. Вибирай, який смак? Йому до їжі. Кидай собі.
Це тобі буде.
Дякую. Мам, в мене вже місця нема. Може реально по велику сходити?
Добре. Там молока. Зараз підемо попробуємо. Все взяли хлопці?
Ось. А тісто мені?
А, тісто там в кінці пішли.
Мені ще помідори, огірки. Мені ще куча всього треба. Ілля.
А огірки тобі на що?
Ой, ні, мені огірки не треба.
Там
На, е, нема.
немає.
Немає, на жаль, тіста.
Раніше тут воно було. Діма, є заготовки. Ми можемо взяти просто заготовки.
Ні.
Дивись.
Я не хочу, я хочу.
Заготовка. Велику? Ми тоді їдемо туди, до тих холодильників, там має бути тісто.
Угу. Поїхали.
Обережно, хлопці.
Ого. А я вмію дрифтити. Мам! Дивись.
Пляшки і я.
Кенді.
Секунду, я дещо порівняю.
О, почекай, не стоп.
Пепсі.
Ні, Іля, ні, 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 ні.
Пепсі.
Ми купуємо, тільки домовлялись, сніданок, обід, вечеря.
Ні, под... давайте подивимося.
Ні, ні, все.
Ні, давайте подивимося,
Ні.
Це пепсі з вишнею.
що тут, що це таке.
Я її за сто гривень купляти не збираюся.
Я буду. За мій.
Ні, ні, я не дозволяю купляти.
Мам, дивись, Супер Маріо. Мам.
Я думаю, що це
Веном. Тихон я вже буду. Ля, отак надо дрифтить. Відійди. Ілля, це моє тісто, відійди.
Ну так.
Мені, будь ласка, просто звичайне тісто.
Еть.
Це буде. Дивіться, скільки тіста. А тут вже щось інше.
Я
Мула.
Замовити вже немає. На, піде таке?
Да.
Добре, ще тобі що
Е, це...
Помідори ти казав.
Почекай. Тісто, соуси, помідор, гриби. Так добре. Бо я знімаю, мені, мені,
Мама, я ще беру.
мені важко вас тримати. Тихо.
Можна ананас?
Підуть такі помідорки?
Можна ананас?
Так, і гриби ти казав.
Помідорки, да, де гриби? Ананас. Гоу, дрілс, я хозяин.
Забирай сюди.
Можна ананас?
І грибочки.
Можна ананас?
Угу.
Ні, не можна ананас.
Я тебе увижу.
Ось.
А кавун?
На, потримай, я зараз візьму пакетик, запакую.
А кавун можна?
Мам.
Ні, не можна кавун.
А мандарин?
Хумус.
А кокос?
Хумус.
Ну, хоч якийсь фрукт можна? Ні.
Ви кавун будете їсти?
Ні. Я сам з'їм кавун.
Ти сам будеш їсти кавун?
Ну, якщо він буде солодкий.
Ну, я не знаю, як вгадувати, солодкий чи не солодкий. Ні, це вже коли тато приїде, щоб тато його тобі розбив. Діма, зіпсується, як минулий, бо я його не розіб'ю. Діма, ні.
Вона чуть.
Отут, до речі, може бути песто.
Окей, ти подивись, я пакет.
Ти дивись гриби, а я песто.
Всім привіт! Ви на каналі Four Family Time з вами...
Алло! Два рази за відео.
Нічого страшного. <laughs>
Ні, ми сьогодні будемо казати, що ми купили.
Так, і завтрашнього дня виповнюємо наш квест. Так, Діма що купив? Хлопці повибирали. Це на що ти купив? Йогурт.
На полуденок.
Так.
Далі. Це
Шинка, так, на... То називай, що саме, Дімчик.
Шинка! Ви не казали, що це шинка?
шинка, майонез, кетчуп, помідори, тісто і гриби для піци.
І сир біля тебе для піци, так?
Можна в одну половину покласти?
Готово.
Можна в одну, можна
Та-да!
Можна, Ілюша, можна, не переживай.
в одну половину поставити і помідори, і гриби?
А вдругу ти не любиш, ми знаємо, не переживай.
Я заскрізь положу їх.
Ні, Дмитрик, він не любить, і ми йому ставимо без.
То,
Я буду обирати їх.
Ні, так не гарно. Давай.
то якщо ти салати,
Це в тебе буде що? Це ти маєш що готувати, Дмитрик?
Обід, піцу.
Обід, піцу, і в тебе має бути полуденок. На полуденок ви купили?
у мене сніданок вечеря.
Йогурт.
Так, йогурти і булочки вкупимо свіженькі, так? На полуденок. Ілюша, в тебе ж ти що готуєш?
Я готовлю бім-бім-бум спагетти туалет.
Спагетти. Вот. Это Я шоколаду
У мене, мене, мене було вища лимонад, але ми його вдутили вже.
з оцим.
Нічого страшного.
Во?
Я буду робити
І, і на ранок з йогуртом.
Це хлопці собі просто побрали.
О!
А такий буде полуденок в тебе?
Мене?
Да. З булочкою.
А, да.
Чи хочете з цим? Ну добре, розберемось завтра. Ілюша, а сніданок? Скажи, чому ти нічого не купив на сніданок?
Если хочеш кушать, приходи, маю шаурму.
Да, бо Ілюша веде нас завтра вранці на шаурму. Да? Да? Тоді до завтра.